Мої вітання! З вами ситуаційний центр міста Вінниця. Днями за допомогою міських камер відеонагляду було зафіксовано Д Т П на розі вулиць Магістратської та Соборної. Водійка автомобіля «Тойота» не дотрималась безпечного бокового інтервалу, внаслідок чого допустила зіткнення із автомобілем «Мерседес». До місця події було викликано патрульних поліцейських та, зрештою, учасниці автопригоди порозумілися та склали європротокол. дванадцятого квітня в огляд камер відеоспостереження потрапили дві подібні аварії. Перша трапилася близько дев'ятої години на перетині Хмельницького шосе та вулиці Політехнічної. Водій автомобіля «Мазда» не дотримався безпечної дистанції руху і зіткнувся із автомобілем «Тойота». У результаті винуватець аварії отримав протокол за вчинення Д Т П. Інша дорожньо-транспортна пригода трапилася о чотирнадцятій годині на перехресті вулиць Київської та Стрілецької. Там водій автомобіля «Рено» в'їхав у автомобіль «Шкода». Патрульні поліцейські, що прибули на цей виклик, зазначили, кермувальники вирішили усе за процедурою складання європротоколу. Близько шостої години ранку п'ятнадцятого квітня трапилась дорожньо-транспортна пригода на вулиці Соборній. Водій автомобіля «Hyundai» здійснив наїзд на жінку, яка переходила дорогу у невстановленому для цього місці. За лічені хвилини прибули правоохоронці та карета екстреної медичної допомоги. Потерпілу із тілесними ушкодженнями госпіталізовано, а по даному факту проводяться слідчі дії. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.